Скільки б не говорили про різні схеми шахрайства, зловмисники щодня знаходять довірливих громадян, які через необачність позбавляються від своїх заощаджень.
Зловмисники зараз знаходять своїх жертв, особливо за допомогою фішингу і в сфері отримання державної матеріальної допомоги. Щоденно за таким фактом до поліції звертається більше десятка громадян.
Понеділок не став виключенням, говорить інспектор з комунікації Шосткинського районного управління поліції Інна Фролова.
Так і вчора, наприклад, місцева жителька звернулася до Шосткинського районного управління поліції та повідомила, що лишилася своїх заощаджень. Як було встановлено, жінці у телеграмі надійшло повідомлення від чат-боту під назвою «Є допомога». Потерпіла зацікавилася, ввела всі необхідні конфіденційні дані, які були потрібні зловмисникам. Через декілька хвилин їй зателефонували з невідомого номера, представилися співробітниками Приватбанку та повідомили, що для підтвердження отримання допомоги слід натиснути кнопку 1, що заявниця і зробила.
Ці дії призвели до втрати певної суми коштів з банківського рахунку.
Через певний час вона виявила, що з її рахунку зникли кошти в сумі 10 тисяч 822 гривні. Слідчі за даним фактом вже відкрили кримінальне провадження та проводять всі необхідні заходи для встановлення осіб зловмисників.
Правоохоронці вкотре нагадують, як не стати жертвою шахраїв та дають рекомендації, як діяти, якщо вже потрапили на гачок зловмисників.
Поліція закликає громадян бути пильними та попереджає: отримуйте інформацію, особливо щодо отримання державних виплат, лише з офіційних джерел. Перевіряйте адресу сайту, на який переходите, адже лише один підозрілий символ може свідчити про те, що ви знаходитесь на фішинговому ресурсі. Не переходьте за сумнівними посиланнями, не вводьте на підозрілих сайтах ніяких реквізитів карток та іншу конфіденційну інформацію. Якщо ж ви все-таки потрапили до рук шахраїв, одразу дзвоніть до поліції, а також до банківської установи, аби заблокувати картку та рахунки.